Сьогодні нашим гостем став екс-гравець збірної України Едуард Цихмейструк, чемпіон Болгарії та бронзовий чемпіон України з футболу. Едуарде, добрий день.
Доброго дня.
Як справи?
Ну, все добре, дякую.
Е, давайте почнемо з футбольної теми, яка для вас вже рідна. А як ви прийшли в футбол?
Ну, я так гадаю, що як і всі діти того часу, да, ми всі з дворів повиходили, ми грали у дворі цілими днями, і потім там у віці десь сім-вісім років в футбольній секції, і, і далі так, далі до, до сьогоднішнього дня, да.
Пішло, пішло, поїхало. Е, коли ви зрозуміли, що футбол стане вашою професією?
Ну, не знаю, важко, мабуть, коли перші гроші там, да, за це платити стали, і це якось так було приємно, і я розумів, що, можливо, є, є талант якийсь, да, який може мені так допомогти стати футболістом.
Першу зарплатню ви, напевно, батькам віддали?
Ну, там по-різному, по-різному, да, ну, для себе щось трохи залишив, а так, звісно ж, віддавали.
Як це роблять всі? Зрозумів. А хто були ваші кумири в тому, в тому періоді? На кого ви рівнялися?
Ну, тоді, там, я пам'ятаю, вісімдесят шостий рік, да, чемпіонат світу, і мені якраз там тринадцять років, і транслювали цей чемпіонат, я його дивився, звісно, це чемпіонат Марадони, да, і всі ми, хто займався, всі хотіли бути, да, схожим. Ну, і у нас, мені подобався Заваров, да, з радянської збірної, тому, тому що, ну, як, технічні, розумні футболісти, мені так, такий стиль подобався.
Потім, потім перейшов в Ювентус.
А, ну, то вже інша історія, да.
Да. А, слухайте, а ви уродженець Донецької області, з Макіївки, так?
Так, так.
Е, а хто в Шахтарі вам сподобався на той час? На кого ви рівнялися? Там же були дуже багато зірок. Шахтар була така кубкова команда, яка билася до останнього.
Ну, звісно, Соколовський, звісно, Варнавський. Я навіть трошки тренувався під його, ну, руководством, да, там. Це така була, да, бойова команда, і, звісно, всі хлопці там з Донецької області вболівали за, за Шахтар.
А як трапився той перехід у систему Шахтаря? Як, як, як був цей, цей період, як ви приходили туди?
Ну, навіть це не переход, це було так, тоді було можливо, да, заявляти, там якось брати з інших команд. Ну, мене брали там, наприклад, з Макіївки, да, і на якісь матчі викликали за дублюючий склад. І я там, ну, мабуть, чотири-п'ять матчів за дублюючий склад там провів, на заміну виходив, десь грав.
І це якось було не, ну, не на основі постійній, це було так, як виклик якийсь. І... А потім все так потроху, потроху. І...
Ну, Шахтар тоді формувався тільки, так?
Ну, чому? Перша команда була досить, досить пристойна і багато цікавих футболістів, і... та й дубль був непоганий. Тому, ну, як мені казалось, на той, для мене це було взагалі топ-рівень.
Ви ж, ви ж грали з Сергієм Ребровим, як я пам'ятаю.
Ну, трошки, да, ну він більше за першу команду вже грав, а я, я ж кажу, я там приїжджав як на іншу планету, тому я не дуже і пам'ятаю, наприклад, всіх тих, хто з, з ким поруч грав.
Я зрозумів. А як ви як витримати важкі випробування в спорті та з чим ви справлялися в той період, коли ви формувалися як футболіст в юному віці? Розкажіть, будь ласка.
Ну, це якби, ну, професійний спорт, це завжди треба, да, справлятися з, ну, ментальністю, да, з фізичними навантаженнями. Справлялись, тому що було велике бажання кудись до чогось досягнути, мрії були, і було... Ну і по-друге, це ти просто любиш цю справу і розумієш, що без навантажень ти не зможеш грати в футбол так, як потрібно.
Скажіть, будь ласка, той період дев'яностих років, Донецька область, повністю Україна переходить до незалежності. Як ви, ви це бачили все своїми очами? І я, я рахую, що дуже багато футбольних клубів, вони йшли, інвестування йшло від якихось організацій, трохи, ви <laughs> знаєте, яких бандитських.
Ну, я, ну, я, я, я зовсім ще молодий тоді був, я якось не дуже усвідомлював, да, ми, я грав там е, Бажана Макіївка, да, і це була чиста структура від шахти, да, імені Бажанова. Тобто у нас було фінансування, скажімо так, зрозуміло. Ми всі там числились на шахтах, отримували якісь там гроші, да, і грали в футбол.
Угу.
А, а потім я вже, в принципі, в дев'яносто четвертому році вже переїхав до Києва, і тут уже інше життя.
Ну, тоді е, шахтарі, вони заробляли дуже, ну, добре, по міркам.
Ну, ну, звісно, в мене батько все життя проробив на шахті, і я знаю, що, що таке, ну, як, як воно. А, ну, звісно, від віку, від там, да, статусу молоді гравці получали менше, провідні гравці там якісь надбавки ще були, якісь там, ну, скажімо так, знаходили якісь мотивацію для них.
Угу.
Ну, для нас, для молодих, це було теж дуже непогано.
Зрозуміло. А скажіть мені, будь ласка, ЦСКА Київ, це для вас, напевно, така цеглина в вашій кар'єрі, як становлення футболіста. А, розкажіть про цей період, будь ласка.
Ну, ЦСКА так, це я спочатку Борисфен переходив, я в першу лігу, ну, мене запросили, і Володимир Васильович Бессонов якось щось розгледів, щось довірив. І я поїхав на збори перші, і, ну, мене підписали зразу.
До Кри-, до Криму поїхали?
Ні-ні-ні, ми їздили тоді у Словакію на зимні збори, це там така бігова робота дуже і дуже. Так що з перших зборів я почувствував, да, скажімо так, професійний такий рівень і навантаження, тому було цікаво.
А, а Бессонов, він, напевно, трошки взяв щось від Лобановського, да? Чи в нього повністю інша система була?
Ні, ну він намагався і, ну, і Лобановського, звісно, система була, і бігали ми багато, але ж ми, ну, і грали в футбол, намагались грати, тому що він сам футболіст дуже розумний, дуже технічний, і універсал таких мало, так, і тому у нас цікавий був, команда цікава була.
Ну, да. Універсал. А що, а що ви скажете по його позиції зараз? Як він під час, коли війна розпочалася, як він зразу взяв
Ну, да, я це бачив фото, і це, ну, повага тільки, він завжди був, ну, мужик, як кажуть, да, і...
зброю? Він же завжди зі збірною, ну, часто буває зі збірною ветеранів, так?
Ну, зараз, зараз ні, зараз, ну, я так розумію, в нього робота і, ну, не завжди.
Угу.
А так, ну, коли починалось, да.
Едуарде, розкажіть мені, будь ласка, ви вважаєте зараз команда така, як ЦСКА, вона потрібна Україні? Центральний клуб армії в цей час?
Ну, звісно, я, я вважаю, що потрібно, і я так дивлюсь по соцсетям, да, що є вже команда така, да, вона формується, вони на аматорському рівні, але грають, і хлопці, ну, досить у них потужна підтримка, і все, я вважаю, що чому ні? Але ж питання тільки, наскільки вона буде професійна, і будуть там, да, залучатись кошти якісь, щоб грати, ну, на рівні там професійному, або це буде просто так, як для військових, як такий клуб віддушина, який будуть допомагати їм, да, ну, просто, ну, відпочити, скажімо так.
Ну, так. А була підтримка в той час, коли ви грали в ЦСКА, від армії, від, від Збройних сил, від міністерства?
Ну, ну, не знаю, ми якось, ну, це не вникали глибоко, да, і да, на трибуни приходили хлопці, їх давали в формі, да, вони нас підтримували, їм давали якісь, мабуть, вихідний, і вони з задоволенням приходили на футбол, щоб не, ну, там, да, не щось не робити там.
В формі.
А так, ну, якщо чесно, я не знаю, була підтримка, не було, і різні часи були, були краще трохи, було зовсім іноді не дуже.
Я пам'ятаю, вас дуже підтримав міністр, міністр оборони України, це Кузьмук.
Ну, він приїжджав, да, коли ми давали якийсь результат, да, грали там у фіналі Кубка, коли виходили в Єврокубки, так, по закінченню сезону якісь були там зустрічі, мотиваційні якісь там речі, але ж так, щоб, ну, на постійній основі він там з командою був, я...
А скажіть мені, будь ласка, Кучма колись заходив після фіналу, там, чи ви, ви бачили перших президентів України?
Ну, вони вручали медалі як учаснику фіналу нам, да. Ну, бачили, а так.
Але вони, напевно, тільки переможцям заходять.
Ну, ні, вони вручали і нам, ну, якісь пам'ятні медалі, да, а переможцям, звісно, ну, медалі переможці і кубок, це вже для них.
Да. Розкажіть, будь ласка, що для вас збірна України? Нагадую нашим слухачам, що Едуард Миколайович зіграв сім ігор за збірну України. Таке число магічне, сім.
Ну, да, не дуже велике, але, ну, викликався більш-менш регулярно, там три, ну, один матч перший, там, здається, або другий якийсь, а потім вже все.
Ви ж під, ви ж під сімкою грали в збірні. Ага. Це дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий.
Восьмий, дев'ятий, так. А викликався, ну, з ЦСКА, це було досить так, ну, непросто. Мало хто, крім гравців «Динамо» і «Шахтаря», туди потрапляв до збірної. Тому, да, Сабо – це той, той тренер, який мене викликав перший.
Тоді Сабо, напевно, був. Потім Буряк,
Потім вже я, після того, як переїхав до Москви, і вже мене не викликали, <laughs> скажімо так.
напевно, через політику.
Ну, я не знаю, чи, може, можливо, і через футбольні якості, тому ну, це така історія для мене незрозуміла.
Після ЦСКА, я пам'ятаю, ви переходили в болгарський чемпіонат в Левський, так?
Так.
Як це трапилось і чому ви не залишились на довго, довготривалий час? Бо я знаю, що ви були чемпіоном з Левський і дуже гарно виступали, ви там були лідером команди.
Ну, трапилось, так скажемо, несподівано. Це був там, відпустка була, в принципі, літо, і ми з дружиною, ну, не в Києві були, але нас знайшли і, і кажуть, що, ну, є така пропозиція пограти в, ну, в Залєвський, тому що не дуже діла були в ЦСКА там по фінансам, ну, таке і непоганий такий був виклик. І ми їхали вдвох з Сашею Ковалем з Шахтаря, тому трошки легше було. А так, ну і тренер був Федотов, ну, який якось нас теж підтримував.
Угу.
Так що, ну, та ні, ми поїхали відразу на збори, а потім вже була кваліфікація Ліги Чемпіонів, і, ну, і потім чемпіонат.
Море, море
Да, все добре складалося, але потім інший виклик, да, коли тебе запрошують пограти в груповому турнірі Ліги Чемпіонів, то такий шанс не кожен день.
Ліги чемпіонів. Розкажіть, будь ласка, за московський «Спартак». Яке було відношення до вас, як українцю, і, і я знаю, що українців багато було там. І яке було відношення? Там Максим Калиніченко, ви,
Не, ні, ну, в команді було все добре, ну, ніяких там, яких там, ну, прийняли добре, і я вже був у віці, в принципі, там двадцять сім років, там я вже ж не хлопчик.
ну, зрілий футболіст.
Да, тому все було нормально, в команді дуже нормально відносились, ми товаришували до певного часу, да, тому... А так, ну, така напруга була в плані, тоді якраз всі ці були события, да, там дома на Каширській взривали, потім на Пушкінське метро, потім ми з дружиною були на Норд-Ості буквально за тиждень перед тим, як, ну, всі ці події були.
Ну так. Угу.
Тому така напруга була. Але це було, ну, в житті, а в клубі і в команді було все добре.
Ну, це все відчувалося, так?
Ну, звісно, ти, ну, как би, такі речі ти не можеш, ну, не бачити. Да? Відчувалось, що, ну, жахливі такі речі, да, коли зривають дома, то...
А вже тоді період «Спартака» трошки він, ну, команда, да.
Ну, це було останнє, останнє чемпіонство було дві тисячі другий рік, дві тисячі, да, дві тисячі перший, дві тисячі перший, да.
Це ви разом Ващук ще, Ващука не було.
Ні, Ващук пізніше вже був.
Ага. Це чи був президент Черевченко, да.
Червіченко, так, да.
А як він, як людина? Він зараз дуже такий політизований і він дуже так, ну, ганебно каже про Україну.
Якщо, якщо знаю, я, ну, зараз, якщо чесно, я вообще зовсім не слідкую за цими, да, новостями. А тоді, ну, скажімо так, не дуже гарно все, і ми роз, ну, розійшлися, да, тому вже після цього там пройшло двадцять років, що я там підіймати.
Угу.
Да. Я, кожної людини є своя, да, совість, і я вважаю, що можна, можливо було краще, так би, да, знайти якісь...
Ну, від нього ж і Романцев пішов, так.
Ну, тоді багато хто пішов, да, то, так що...
Да. І все посипалось зразу.
Ну, людина ж не міняється, ти ж сам кажеш, як він, які речі зараз говорить, то нічого ж не, не помінялось.
Ну, а, я хочу, щоб ми зараз перейшли до вже нового етапу вашої, вашої кар'єри. Це е, співпраця експертом на телеканалах. Е, як ви готуєтесь до ефірів? Розкажіть нам, будь ласка, і як ви прийшли до цього, до цієї пропозиції, хто вам запропонував це?
Ну, запропонували на два плюс два спробувати, да, і я прийшов на, ну, таку пробну передачу, скажімо так, і, ну, мабуть, все пройшло добре, і мене запросили, і Ну, досить довго, ну так, достатньо довго я там попрацював, поки не закрився проєкт. Да. Дуже, ну, такий великий досвід, прямий ефір, і готуватись потрібно, звісно. Багато читаєш інтерв'ю, багато дивишся матчів, якісь там статистичні.
Ну, біль, більше аналізу, так?
Більше аналізу, ну, в принципі, не так, що заумно, а якісь такі простими.
Ну, імпровізація, харизма.
Ну, це то юмор ніхто ж не відміняє, це все можна, але треба ж, ну, бути в темі.
Є якісь рамки, так?
Да. Не, бути в темі потрібно, потрібно було бути, щоб тобі було людям цікаво послухати. Тому готувались, звісно.
А зараз є якісь запрошення на телеканали?
Ну, трошки там на Мегого я працюю, коли запрошують, теж цікаво, теж, ну, тепер ще трошки треба мову підтягнути, тому, <laughs> так що, <laughs> да.
Ну, я вам зроблю комплімент, у вас дуже гарна українська мова.
Так що, так що все, все, да, всі, ну, так, це так, я вважаю, що це правильно.
Ми зараз всі переходимо. Як та де ви зустріли двадцять четверте лютого? Розкажіть, будь ласка.
В Києві вдома прокинувся, від там, дзвонив телефон, кажуть, що треба збиратись, щось робити, і почалось.
Які були відчуття? Почалось.
Ну, таке відчуття було, що, ну, це нереально щось.
А було відчуття до цієї дати, що щось може трапитись?
Ну, якось воно все було вже в воздухі, вітало, да, і не те, щоб якась впевненість була, але ж воно було присутнє таке відчуття. Але ж ніхто до, до кінця не вірив в це. Ну, я, наприклад.
Багато футболістів мешкали в Бучі, в Ірпені, ваших друзів я знаю. Там Влад Ващук, він...
Да, він пережив таке, там дуже жах, жахливі речі він розказував, так що
Не було ідеї поїхати з Києва в той період?
була ідея поїхати в Стоянку, я думаю, що теж, теж було б дуже цікаво, я так в лапках, але ж це мені, ну, син старший від, відмовив від цієї затії, да, і дякую йому за це, тому що все ж таки в Києві було, весь час були в Києві, так.
Весь час в Києві провели. А розкажіть, будь ласка, про матчі збірної ветеранів. Що це для вас? Яка аудиторія і яка мета цих матчів? Тим паче зараз.
Ну, ця збірна, в принципі, була зібрана там, да, Собуцьким Олегом Михайловичем для того, щоб, ну, після чотирнадцятого року, скажімо так, ми об'їздили тоді там Луганську область, Донецьку область, грали з хлопцями і завжди це була основна мета. Ну, тим більше зараз.
Ну, з армією.
Зараз з, з армійцями, хлопцями, так. І, ну, багато підтримує, він і сам служить, тому,
Собуцький ж підтримує армію, він сам... В нього батальйон, так?
чесно, нюансів не знаю всіх, тому знаю, що служить, знаю, що доволі багато часу він приділяє.
Ну і збірну теж підтримуємо. Ми, ну, от як була вже можливість, почали їздити знову і грати з військовими, і просто, ну і за кордон, да.
Ну і за кордон.
Одна була поїздка в Норвегію, і вона була досить така продуктивна в плані того, що підписали, ну, як кажуть, там на нормальну суму, да, обладнання, яке прийде.
Це донати, я так розумію.
Це і донати, це і там керівництво навіть там Федерації Норвегії. Ну, тобто було так.
А ви зграли з їхньої командою.
А, а ми грали, да, турніри, у них там щорічні турніри свої, і нас запросили. Ми двома командами заявились в, два, в дві різні ліги. Ну, виграли, тому що, в принципі, там турніри такі більш аматорського рівня. А ми при...
А, а у вас ще збірна.
А у нас ще збірна досить молода, досить ще граюча.
А що ви відчуваєте, коли ви граєте за збірну ветеранів і коли ви збираєтесь разом з вашими одноклубниками,
Ну, тут навіть не одноклубники, тут за всієї, ну, країни і друзі, да, тому що різні покоління, з кимось ти грав, проти когось грав.
друзі,
Це, ну, маса різних історій, маса, ну, таких якісь речей, яких ти, ну, не міг собі дозволити там, да, в кар'єрі. А зараз ти можеш після гри там випити пиво і по, по, поспілкуватись, по, пообговорювати все, що завгодно.
поспілкуватися?
Тому це така віддушина для всіх.
А ви часто з ними, ну, пам'ятаєте якісь там моменти?
Воно все приходить в процесі. Хтось щось, якусь там деталь, да, хтось інший, хтось, потім вся картинка намальовується, а так, а так, да, і вся картинка потім складається.
А ти грав так, а я грав так.
Це, ну, всі їдуть з задоволенням, хлопці там із Дніпра, із Одеси, і всі, як тільки якийсь там у нас матч, да, дружний, і, ну, по-іншому тут не може бути.
Ну, коли колектив дружній.
Цей колектив не, не прийме, знаєте, таку людину, яка...
А чи зараз потрібен футбол українцям під час війни, чи допомагає відчувати свою ідентичність футбол в Україні?
Ну, звісно, Україні потрібен футбол, і як і інші види, види спорту, тому що коли там грають єврокубки команди, да, гімн, прапор, це, ну, напоминання, да, якесь, що про Україну, про важку ситуацію в Україні. Це потрібно і своїм вболівальникам, ну, життя ж іде, і люди теж не можуть жити, ну, повинні відволікатись, не можна жити тільки думками про війну.
Футбол для людей зараз це, напевно, як емоції такі позитивні трошки.
Ну, інколи позитивні, інколи не, не дуже, але ж, ну, емоції, без них теж нікуди.
Ну, коли ви коли дивитесь, ви зараз багато дивитесь футболу? Продовжуєте?
Ну, дивлюсь, намагаюсь дивитись, особливо якщо я йду на студію, да, десь там працювати, то більше дивлюсь. Не можу сказати, що прямо всі матчі, але, ну, так, намагаюсь слідкувати.
Як вам experience бути тренером збірної артистів України?
Ну, це такий, знаєш, досвід, да, еф ка Маестро — це такий досвід для мене, я нікого не тренував, тренував до цього.
еф ка Маестро.
Ну, це ж аматорський проєкт, да, це не професійний, тому, ну, було спочатку трошки важкувато, тому що творчі люди, вони не дуже зібрані, можна сказати, розібрані, тому приходилось, приходилось трошки.
Ну, футболісти, як часто теж бувають.
Ну, да, буває, ну, там, там це твоя професія, ти хочеш, не хочеш, ти зберешся, або ти не будеш грати. А тут все ж таки більш таке спілкування було, чим тренування.
А серед артистів є конкуренція якась в колективі?
Ну, я так, я так вважаю, що є конкуренція і, да, і під час футболу, і, мені здається, і під час просто життя, так що все як, все як і в інших командах.
Ну, під час футболу. А чи є інтерес бути професійним тренером у вас?
Ну, якщо чесно, і, ну, в майбутньому, ну, як кажуть, ніколи не кажи ніколи, можна, можливо, там все, але зараз, можливо, було потрібно трошки раніше над цим думати, а якось, може, трохи впустив момент, да, це, але не знаю, ну, такою, зараз настільки помінялись всі пріоритети, що головне зараз одне – перемога, а там вже будемо дивитись.
Може, в майбутньому? Перемога. А є друзі серед артистів? Я знаю, що ви дуже часто відвідували концерти там Танок на Майдані Конго і інших е- виконавців.
Ну, запрошують, да, і ми з Фоззі, ну, в добрих стосунках, і з Дімою Волбаком, і Льошею Яровенко, я боюсь, там ще когось Наума там назву, може когось не назву, але ми в добрих стосунках бачимось і спілкуємось, так що все добре.
Чим займаєтесь зараз? Що, як, чи, який проект зараз у вас та які амбіції на майбутнє?
Ну, проєкт один. Один – це ветеранська збірна, як якби ми всі тренуємось, ми всі збираємось, і якщо кудись їдемо. А так, це, ну, більш такі домашні речі, більш якась там сім'я, да, це, це зараз важливо.
Сім'я.
Ну, вона завжди важлива, а зараз підтримка друг друга в такі часи особливо важлива.
У вас вже дівчинка та хлопчик, донька.
Ну да, хлопчик вже двадцять шість двадцять сім буде в цьому році, і дівчинки дев'ятнадцять, так що він в ай ті, він в ай ті-сфері, він вже окремо живе, одружений, тому там все добре.
Чим, чим він займається? Донька?
Донька з нами вчиться, да, Грінченка, і на другому курсі теж пробує себе там, шукає, скажімо так.
Вчиться.
Едуарде, я хочу запропонувати під кінець нашої програми зіграти в гру.
Угу.
Є три конверти. Тут тема світового футболу, українського футболу та вгадай, хто це. Хто це? Я думаю, що ви знаєте, хто це.
Та я знаю, це тренер Таврії, да, так був він, якщо я не помиляюсь. Хоча він в екіпіровці Металурга Запоріжжя, да, але він тренер, тренував Таврію.
Так. Металурга Запоріжжя. Заяєв.
Заяєв, да.
Да.
На, на жаль, він загинув вже, да, і давно.
Ви... Да.
Так, це такий був ексцентричний такий.
Нагадую, що цей тренер, він був першим чемпіоном України та провів Таврію Сімферополя до першого чемпіонства незалежної України.
Да, да. Я, я добре пам'ятаю, ну, лице, да, і все, але ж от е, на фамілії пам'ять підводить. <laughs> Трошки підводить.
Трошки. Я, я прочитаю інші, виберу для вас.
Да.
Е, хто з цих арби, арбітрів не зарахував гол в ворота збірної України на Євро двадцять дванадцять? Массімо Бузака, Любош Міхельс та Віктор Кашай.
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 Кашай. <laughs>
А які у вас були емоції, коли...
Ну, які можуть бути емоції, коли не зарахували, ну, м'яч, який би, ну, дуже важливий м'яч, скажімо так.
Дуже важливо.
Дуже важливий м'яч.
Я пам'ятаю ці емоції, це просто був один мат.
Я думаю, що ця фамілія тут його любого вболівальника спитає ночі, і він згадає, згадає, да.
І скаже. І останній е- український футбол. Хто з цих футболістів є найкращим бомбардиром чемпіонату України всіх часів? Андрій Шевченко, Євген Селезньов та Максим Шацьких.
Максим Шацьких, якщо я не плутаю.
Ви з Максимом вже грали?
Проти.
Трошки.
Проти, проти, трошки проти.
Як проти нього грати? Він, він насправді,
Ну, він же нападник, я чисто проти нього не грав, а це треба спитати у захисників, але ж якщо він забив стільки м'ячів, то дуже, мабуть, складно з ним грати.
ви рахуєте, він насправді є реально нашим бомбардиром в українській, в українському чемпіонаті за всі часи. Знаю, що Сергій Ребров теж, в нього сто двадцять три м'ячі.
Ну, близько там, да, все.
Да.
Ну, і, і Андрій Воробій, в нього теж більш там ста м'ячів, да.
І Женя Селезньов. Так.
Ну, ні, ну, Максим це... Мене навіть дивувало інколи, як вболівальники до нього ставились, тому що, ну, він дійсно, ну, топ-рівня гравець, а ну, якось відносини не дуже в нього було з вболівальниками. А так, я думаю, що ну, насправді найкраще. Ну, він довше за всіх грав, тому в нього більше часу було.
Ну що ж, я хочу, щоб ви побажали нашим слухачам дуже такі теплі речі наостанок.
Ну, ну що, що тут можна побажати? Всім бажаю, щоб був спокійний, мирний день, щоб така ж сама ніч, і щоб ми всі дочекалися як, як намога скоріше нашої перемоги, і потім вже будемо займатися іншими справами.
Дякую величезне, що ви прийшли до нас сьогодні.